Ну а далі будемо говорити про те, що анонсували на початку, адже цікаві речі відбуваються, зокрема на Російській Федерації перед парадом 9 травня. Бачимо, що є певні особи, які намагаються все ж таки протистояти якось рашистському диктатору Путіну, його режиму. І, зокрема, будемо говорити про те, як влаштували акцію відчаю на мосту, а потім також цей чоловік стрибнув у річку. Що відомо з цього приводу, далі з вами обговорюємо.
Стало відомо те, що у столиці Росії чоловік вийшов на Москворецький міст із табличкою «Путін, Гітлер, стоп». Він кинув її в річку та стрибнув сам. З'ясувалося, що це був опозиціонер Григорій Саксонов. Про це повідомляють російські ЗМІ зараз масово досить таки. Що відомо про політичну акцію чоловіка у Москві, далі буду вам розповідати. У ЗМІ зазначають, що 68-річний житель Москви провів політичну акцію на Москворецькому мосту. Там додали, що він був одягнений у гідрокостюм та рятувальний жилет. Таким чином, росіянин стрибнув у річку, зображуючи, скажімо так, тіло у мішку. У повідомленні йдеться, що врешті його витягли з води рятувальники, і потім він перебував в оточенні лікарів та поліцейських. Пізніше у мережі з'явилася інформація, що цей чоловік – опозиціонер Григорій Саксонов. За словами жителя Москви, він зробив це на спір із товаришем. Саксонов – це людина, яка з'являлася майже на всіх мітингах у Росії, зокрема на ходах за чесні вибори. Відомо, що він чергував на мосту Нємцова та у вільний час приходив з плакатами до судів, де йдуть слухання у справах політв'язнів. Насамперед, чоловіка сильно засмутило і ліквідація Бориса Нємцова, одного із головних лідерів російської опозиційної путінського режиму. Саме тому він вже довгий час чергує на різних мостах. До слова, експерт з національної безпеки та військовослужбовець ЗСУ Іван Варченко пояснив, що у Росії насамперед дійсно час від часу, але назрівають бунти. За його словами, процеси зріють суттєво під час війни. Жителі відчувають це по величезному розриву між цінами включно. Але ми з вами бачимо, що насамперед відбувається таке вже не вперше, і ось цей Саксонов є чоловік яскравим прикладом того, який виступає проти путінського режиму, хоча, як він сказав, це поліцейський, можливо, це він спеціально сказав, що типу наспір це все зробив, але хто його знає, лише час покаже, що і як буде відбуватися. Але те, що таке є, і те, що таке буде продовжуватися в Росії, це дійсно факт. Зокрема, поговоримо про те, як напередодні також було відомо, що москвича оштрафували за дискредитацію армії РФ через жовто-синє волосся. Це було давненько, але насамперед такий випадок варто згадати, бо ми з вами прекрасно розуміємо, що в принципі будь-які кольори, які стосуються української символіки і взагалі України, Російська Федерація одразу заявляє про дискредитацію. Але тут ми бачимо яскраву зачіску. І таким чином даного москвича оштрафували за дискредитацію армії РФ через жовто-синє волосся. Це було ще рік тому. Силовики заявили, що змусять чоловіка навіть цілувати рідну землю в окопах і вручили повістку у військкомат.
У Москві чоловіка, який прийшов заявити про крадіжку, прямо у відділку поліції склали протокол про дискредитацію армії РФ через синьо-жовте волосся. Про це повідомляли російськомовні телеграм-канали, включно Астра, в 24-му році. Протокол про дискредитацію армії РФ через фарбоване волосся отримав 25-річний москвич Стас Нітьосов. Він звернувся в правозахисну організацію і розповів про те, що трапилося. За словами москвича, 28 квітня він прийшов у відділ поліції по Тверському району, щоб написати заяву про побиття і крадіжку. За день до цього на нього напали невідомі. На зупинці в центрі Москви вкрали в нього телефон, а також вибили юнакові зуб. Поліцейським не сподобався зовнішній вигляд молодого чоловіка. Силовики вирішили, що зачіска, пробачте, така собі, і вона символізує Україну і дискредитує російську армію, і склали на нього протокол. Ну і крім цього, у чоловіка зняли відбитки пальців. Силовики також заявили даному чоловіку, що змусять його цілувати рідну землю в окопах, і вручили йому повістку у військкомат. На початку травня Тверський суд рік тому Москви оштрафував Нетьосова на 50 тисяч рублів. Ну а доля далі, як ми розуміємо, ну не зрозуміла. Можливо, він зараз десь і воює, а можливо, його вже і немає. Ну, хто його знає, але в будь-якому випадку, як ви бачите, будь-які, скажімо так, кольори, які стосуються нашої держави, це є великий тригер для росіян і для їх оточення, бо вони одразу думають, що це яскрава підтримка української армії. А от далі ми з вами поговоримо якраз про той парад Побєдобєсія, який намічається ось з дня на день. Нагадаємо, що там будуть інтернет глушить, зв'язок глушить, і це все почалося ще вчорашнього числа. Ну а 9 травня це буде більш посилено. Так от, політтехнолог Борис Тизенгаузен прокоментував свої думки з приводу гостей, які будуть на даному параді, хто зі світових лідерів взагалі врятує цей парад у Москві, ну і включно, можливо, хто врятує саме від атак з боку невідомих БПЛА росіян. Тож далі про це слухаємо Бориса Тизенгаузена.
Вообще единственное, самое надежное средство ПВО для парада Путина на 9 мая, знаете, кто это точнее? Это Си Цзиньпин. Вот это тот зонтик, тот предохранитель, который все это диктаторское кодло на бесноватом шабаше, скорее всего, к сожалению, спасет. Поэтому Си Цзиньпин, есть ощущение, что если лидер Китая действительно там будет, то ничего по Красной площади не прилетит. Но есть Россия огромная, не великая, а огромная, чисто территориально. И куда лететь, особенно если поснимали системы ПВО, я думаю, найдется. Смотрите, тут РПЦ, я думал, значит, что они уже пробили дно до ада и как бы уже вот туда рухнули. Но нет, они уже под ад спустились и дальше продолжают бурить.
В РПЦ предложили освещать баллистические ракеты. То есть освещать эти ракеты допустимое внимание, если они приносят пользу людям, заявил клирик Иваново-Вознесенской епархии РПЦ иеромонах Макарий. Если они приносят, я цитирую, нет ничего плохого в том, чтобы произнести добрые слова в отношении того предмета, который служит для пользы тех или иных людей. В разбеге от баллистической ракеты до шариковой ручки, заявил он. В августе прошлого года вообще в РПЦ заявили о допустимости освещения ядерного оружия. Если вы не помните, какой-то одной из программ у нас это было. То есть, с одной стороны, это цитата, можно было бы предположить, что освещать то, что сеет смерть, неприемлемо. Но с другой стороны, это оружие сдерживания, чтобы те, у кого оно есть, не применили его против нас. То есть оно гарант мира. И в этом смысле освещать его не с тем, чтобы оно было использовано по прямому назначению, а давало именно такой эффект, гарантию мира, вполне приемлемо. Это не кто-то сказал, это говорил первый зампред синодального отдела РПЦ по взаимодействию с вооруженными силами и правоохранительными органами протоиерей Константин Татаринцев. Ну, то есть, смотрите, на самом деле врет, конечно же, протоиерей, ну или кто он там по званию, наверное, не ниже подполковника ФСБ. Тут нужно понимать, что это не сдерживание от тех, кто хочет на тебя напасть, а от тех, кто хочет тебе навалять по щам за то, что ты нападаешь на других. Вот она как будет правильная формулировка. Ну, а в свою очередь патриарх Кирилл, заместитель, наверное, Путина в иерархии ФСБ, он прям очень важную роль для Путина играет в оправдании этой войны, в очеловечивании тех, кто участвует в этой войне, о чем тут говорить, если он эту войну назвал священной в документах после очередного какого-то синода своего. В общем, в свою очередь, патриарх Кирилл, но это просто бриллиант сейчас будет, заявлял, что Россия осталась независимой и свободной благодаря ядерному оружию, которое, по его утверждению, вот сейчас внимание, внимание просто, советским ученым помог создать сам Бог. Это дословно, это дословно, это вот он это сказал.
Ну а тим часом Кремль також активізує свою агентуру в Європі, а також Північній Америці напередодні 9 травня. Росія готує масштабну кампанію за межами своєї території до так званого Дня Побєди. Мета ж просувати радянські міфи, легалізувати агресію проти України і зміцнити вплив серед проросійських спільнот, повідомили в головному управлінні розвідки.
Йдеться про те, що у Празі, до прикладу, пройдуть проросійські мітинги під виглядом вшанування жертв. Також у Софії, Брюсселі, Бухаресті, Варшаві проведуть акції зі стрічками, пропагандистськими виступами і стінами пам'яті. В Торонто ж, передмісті Вашингтона, Мюнхені також марш Безсмертного полка. А от Румунії, до прикладу, також буде спроба залучити дітей до акцій з радянською символікою через флешмоби у соціальних мережах. Організатори – це проросійські рухи, комуністи, русські дома, що координуються посольствами Російської Федерації, також каналом «Росія-1». Росія маніпулює історією Другої світової, створює фальшиві наративи про визволення і використовує тему війни для легітимізації власної агресії.